Зараз там десь пишуть, що ой, це порохоботи спеціально. Слухайте, я навіть у Бірюкова прочитала, де йому написали: "Ой, ну і що, що ви армії допомагаєте? Вас это не спасет. Ну, типа, карму вам это не исправит. Вы столько наделали з Порошенко гадості за його каденцію". А я пам'ятаю, ну, от я пам'ятаю, як зайшов волонтерський десант Міністерства оборони. І в этот волонтерський десант там були Дана Яровая, там був Бірюков, там була Діана Петреня. І нам, я вважаю, пощастило, нашій херсонської чайки, на той момент ми були там і так називались, що ми якраз їздили в сімдесят дев'ятку. Це були наші хлопці, і ми бачили цю армійську реформу на власні очі. Ми бачили з чотирнадцятого року, як армія починає одягатися. Плюс Бірюкову, плюс Дані Яровой. А коли ми приїжджали до них в Авдіївку, да, ми в Авдіївці були у них останній раз, коли ми приїжджали до них в Авдіївку, то вони нас водили і, і вони були щасливі показати волонтерам, яке у них харчування. І я чітко пам'ятаю, що до кінця дев'ятнадцятого року ця реформа харчування повинна була закінчитися у всій армії. І я, от, я тільки, ну, дуже, дуже так трішечки можу уявити, що відчуває Діана, коли вони все просто взяли і не просто похерили, не просто разрушили. От знаєте, як то до основання. От просто стерли все це. А це вже було, це її дітище було. Скільки було боїв за ці тендера, щоб вигравали нормальні люди, щоб скільки, за що Марченка, в принципі, взяла зелена влада. Вони ж називались пірати Марченка, тобто вони могли приїхати в любу хвилину, ти дзвониш анонімно, і вони в любу, вони сриваються і їдуть туди, звідки тобі подзвонили, що там якесь не таке харчування. Я була щаслива. Я вже у вісімнадцятому році була розслаблена, я в'язала котиків, ми переписувались, ну що ви там, ну як ви. Ми їздили тільки з концертами. Все. В двадцятому, дев'ятнадцятий ще так пройшов вибори туди-сюди, а в двадцятому ми почали знову плести сітки і допомагати нашим військовим. І якщо хтось буде казати, що це Порошенко виноват, я вам очі заплюю, тому що виноват точно не Порошенко. Ми були отими очами, котрі були цивільні і їздили в армію і бачили, як воно на наших очах, починаючи з чотирнадцятого року. чотирнадцятий ще ні, бо волонтерський десант зайшов в Міністерство оборони, по-моєму, кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого року. І, і, і пішли зміни. Я не знаю, скільки років нам після того, як Зеленський е, втіче, скільки нам треба буде відбудовувати.